Привіт, дорогі друзі! Займаємо з вами зручне положення по центру нашого килимка. І повертаємося вздовж килимка до його передньої частинки. Налаштовуємось на заняття, відстроюємо наші стопи. Давайте буквально декілька секундочок відчуємо контакт наших стоп із опорою, із килимком. Відчуйте, як ліва стопа контактує із килимком. Відчуйте, як права стопа контактує з килимком. І спробуйте розподілити масу вашого тіла між двома стопами. Відчуйте контакт стоп в кожній точці із килимком. Повний вдих і видих. Повертаємося до нашого дихання, яке завжди з нами, не дивлячись ні на що, що відбувається ззовні. Вдих, ручки через сторони доверху. І видих через центр опускаємо ручки в намасте до серця, донизу. Ще разочок вдих. Наповнюємося диханням, енергією, видих, намасте. І ще разочок через сторони вдих. І з наступним видихом ручки через сторони опускаємо наш корпус приблизно паралельно підлозі, нашому килимку. Наші долоньки ставимо на гомілки трошечки нижче наших колінок. І спробуйте витягнутися в цьому положенні на півнахилу. Маківку витягнути вперед, витягнути всю задню поверхню тіла. Спробуйте відтягувати наші плечі від вух. Плечі тягнемо назад і знімаємо цей звичний паттерн, коли плечі спрямовані до вух. Дихаємо, видовжуємо нашу спинку, нашу шию. Зверніть, будь ласка, увагу, тут ми досить активно, але по відчуттям прогинаємося в попереку, тобто таз зараз ми не підкручуємо під себе. Це положення для попереку саме в цьому, цій асані не травматичне, а навпаки допомагає витягнути все тіло по задній його поверхні. Дихаємо, відчуваємо себе такою струною натягнутою. Повний вдих І видих, вдих. Довга, гарна, така красива шия. Підборіддя м'яко до себе. Ми його активно не прижимаємо, не притискаємо до шиї, але одночасно і не тягнемося вперед, інакше ми зажимаємо задню поверхню шиї. Дихаємо, видовжуємо, розкриваємо задню поверхню тіла. Вдих, видих. Молодці. І трошки підгинаючи наші колінка, провертаємо наш таз. Ось цей рух таз трошечки на себе, куприк на себе. Витягнулись ручками вперед, але плечі не тягнемо до вух. І дуже обережно, спостерігаючи за областю попереку нашого, і з провернутим на себе тазом, куприком, і з вдихом ми піднімаємося. Ручки тягнемо доверху, видих, намасте. І ще разочок вдих через сторони. Вдихаємо правий, лівий бік і видих. Нанизуємо кожен наш рух, як намистинки, на наше дихання. Вдих і видих. І ще разочок вдих. Молодці. І видих. Проживаємо кожен рух з увагою, з такою турботою до свого тіла. І з наступним видихом обережно, ручки в намасте, опускаємося знову в напівнахил. Плечі відтягнули, шию витягнули, маківкою дотягнули хребет. Хребет як така натягнута рівна струна. І ще разочок повний вдих і видих. Повторюємо наступний рух, підгинаємо наші колінка і провертаємо легенько наш таз і куприк під себе. Ручки в намасте і права ніжка обережно пішла назад. Позиція воїна три. Стопа задня на себе. Таз у нас закритий. Плечі відтягнуті назад. Балансуємо. Повний вдих і видих.
Обережно опускаємо ручки на килимок, на кінчики пальчиків. У нас кисті під плечима. І робимо наступне. Вдих в цьому положенні і видих. М'яко опускаємо корпус до лівої ніжки, розслабляючи голову, шию, але животик підтягуємо до лівого стегна. Видих, вдих, підняли корпус, видих, опустились. Вдих, підняли корпус, видих, дихаємо. І вдих, молодці. Трошки відпочиваємо. Краще, глибше підгинаємо ліву ніжку в коліні і м'яко виходимо, піднімаючись, і обіймаємо праву ніжку за гомілку, підтягуючи її до себе. Підтягуємо праве стегно до животика, дихаємо. Повний вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Стараємося випрямити нашу спинку. Видих. Ліва ніжка опорна може бути зігнута в коліні. Вдих. І видих. Опускаємо ніжку. Вдих через сторони. Вдихаємо в бокові поверхні. Видих. Наповнюючи вдих. І видих. Міняємо наші ніжки. Ще разочок робимо вдих. І видих, опускаємося в напівнахил. Якщо є можливість, ніжки рівні в колінах, плечі відтягнули, витягнули весь корпус приблизно паралельно підлозі. Маківка довитягає наш хребет. Дихаємо, повний вдих і видих. Вдих і видих. Молодці. І далі знову той же рух. Ми підгинаємо колінка обережно і відразу підкручується наш таз і куприк. Права ніжка зараз буде опорна у нас. Ми переходимо в позицію воїна три. Ліва ніжка пішла назад. Опорна може бути зігнута в коліні. Балансуємо, таз закритий. Знаходимо свій баланс. Через баланс тіла ми балансуємо свій стан.
І видих, опустили ручки на килимочок під нашими плечима. І продовжуємо рух. З видихом пірнаємо вниз корпусом. М'яка шия, голова, животик підтягується до стегна. І вдих, припіднімаємо корпус. Стопа ліва на себе. Видих, пірнаємо. І вдих, піднімаємось. Видих, пірнаємо. І вдих, піднімаємось. Пам'ятаємо, що ми не тягнемось шиєю і головою. Ми тягнемось животиком, ніби витягуючи себе із тазу. Видих і вдих. Молодці. Зараз наша, наша права ніжка сильна, така міцна. Трошки підгинаємо її в коліні, більш активніше. Вся маса тіла пішла в праву ніжку. І обережно ми піднімаємось, підтягуючи ліву ніжку до себе, обіймаємо, вирівнюємо спинку, знаходимо якусь точку опори, на яку дивимось, і балансуємо. Повний вдих і видих. Вдих, видих. Якщо не вистачає дихання, можна видихати ротом, але вдихаємо обов'язково носиком. Вдих, видих. І наступний вдих, ніжку ліву ставимо, ручки через сторони. Відчули, як дихання стало більш глибоким. І видих. Ще разочок вдих. І видих. І ще разочок вдих. І видих. Друзі, ми збалансували з вами наші тіла, а тому і наш внутрішній стан. Намасте.